Харченко Вікторія, учениця другого А класу Первомайського ліцею «Престиж». Тарас Григорович Шевченко і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.